Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вночі силами української ППО було знищено 2 з 5 ракет Х-59 і 11 з 12 шахедів повітряні сили. РФ також запустила одну ракету «Іскандер-М» з Білорусі. Ворог концентровано атакував Полтавщину ракетами та БПЛА. Прямих попадань у цивільну чи критичну інфраструктуру немає. Уламки ракети, втім, шкоди встигли наробити та пошкодили деякі об'єкти. За попередньою інформацією, постраждали троє людей, серед них одна 10-річна. Усіх доставлено до лікарні, загиблих немає. Це третя атака окупантів у жовтні на Миргород. Телеграм-канали пишуть, що тепер шахеди та іскандери летять з території Білорусі. ЗСУ дають активний відпір та відповідь всім пусковим точкам. Сьогодні вночі знову горіли Лунінець, Полонка, Кожушки та Зябровка. Загинуло десятка операторів БПЛА та інженерів. Білоруси атаки у відповіді не чекали. Про втрати і вибухи наказано їм мовчати звище, пише телеграм-канал «Білоруський партизан». Тіла на одному з аеропортів грузили в КАМАЗи. Настільки потужним і успішним був удар. В той же час під час останньої атаки росіяни використали для удару по столиці України нову ракету до нового російського ЗРК С-400, в тому числі з Білорусі. Під час роботи по наземних цілях вона має дальність близько 230 кілометрів. За словами головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, для атаки по столиці з півночі росіяни застосували ЗРК С-300 чи С-400. Агенція Defense Express отримала фото уламків ракет, які поцілили по Києву. Хоча було декілька прильотів і об'єкти у столиці, і по населених пунктах поблизу Києва, зокрема по Макарову і Копилову. Аналітики знайшли на цих уламках індекс, який позначав ракету 48Н6ДМ. Це нова ракета до нового російського ЗРК С-400 під час роботи до наземних цілей. Вона має дальність близько 230 кілометрів, вага бойової частини 180 кілограм. Відомо, що ракета має кілька тисяч уламків певної однакової унікальної формули. Вони дають зробити висновок, що ці нові ракети 48Н6ДМ були застосовані по столиці вже вдруге. Раніше такі ж уламки знайшли в зоні знищеної приватної будівлі на Протасовому Яру і у зруйнованому готелі за Палацом Україна під час ракетних атак по Києву 31 грудня. Ймовірно, такі удари проводили з території Білорусі, зокрема з аеродрому Зябрівка на 30 кілометрів від кордону з Україною. Проте Генштаб поки оптично говорить, що ударів по Києву завдали з півночі з дальністю 230 кілометрів. Їх можна здійснювати з прикордоння Брянської області. Само тому невідомі нам ДРГ постійно здійснюють рейди до Білорусі, ведуть коригувальну роботу. Лукашенко догрався на обстріли, тепер відповідатимуть обстрілами. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.